Червона бричка за 39 тисяч злотих, максимально, на мою думку, недооцінений кросовер, тому що це Subaru, в ній нічого особливого немає. І так подумав я, коли перший раз побачив цей автомобіль. Ну дійсно, це просто Subaru Impreza, яка має збільшений кліренс, двохлітровий бензиновий двигун, варіаторну коробку і систему повного привода. Починаєш кайфувати від цієї тачки, коли починаєш на ній реально їхати. Ти розумієш, в тебе є кліренс, в тебе є повний привід, і тебе ця тачка реально тяне поїхати кудись в ліс, поїхати десь помісити глину, поїздити по полях. Я особисто сам дуже від неї кайфанув, тому що вона мені не сподобалась. Я їздив у відрядження, проїхав на ній кілометрів 200, я зрозумів, блядь, а ця тачка реально мене тяне кудись поїхати подорогонити, тому що на ній хочеться десь пострибати, хочеться поїздити по лісах, те, чого, певно, мені просто не вистачало. Вона також доступна під виплату, її можна купити за 20% початкового внеску і розбити цей автомобіль на рати. Тачка в максимальній її комплектації 2015 рік, вона має 250 тисяч пробігу, вона має шкіряний салон, чорну торпеду, нічого особливого насправді по інтер'єру в ній немає. Це звичайний Subaru, високий кліренс, великі диски, гарна резина, і це ще плюс до цього можна поставити сюди фаркоп. На CarStrike ми надаємо можливість вам купити автомобіль на рати. В нас є безліч автомобілів, за посиланням в шапці профіля є наші контакти. Якщо ви хочете пригнати автомобіль з Америки, ми теж можемо це вам зробити на супервигідних умовах. За посиланням в шапці профіля звертайтесь.